Вже сотні років Московія намагається нав'язати нам хибну думку, що ніби схід України – це ісконно русські землі. Але це не так, і в своєму дослідженні я хотіла довести, що схід України, а саме Донеччина та Луганщина, це абсолютно автентичні українські регіони. І це доводить культура та побут населення. Розглядаючи орнаменти, розглядаючи побут, предмети побуту, це і рушники, і гончарство, ювелірні прикраси, і в тому числі одяг, будова строю, організація орнаментів. Все це доводить, що Донеччина та Луганщина – це абсолютно автентичні українські регіони. У своєму дослідженні я зауважила, що орнаменти Луганщини мають е, е, загальноукраїнські риси будови орнаменту, це геометризація рослинного орнаменту, ця стилізація абсолютно ідентична, вона дуже схожа на регіони Полтавщини, Чернігівщини та Київщини. Отже, це дослідження стало підґрунтям для створення колекції «Збережена спадщина», в якій ми надихнулись традиційними орнаментами Донеччини та Луганщини і створили нову сучасну колекцію. Тому що я вважаю, що традиції та мистецтво українське не має знаходитись тільки в архівах та тільки в музеях. Отже, завдяки трансформації, переосмисленню традицій ми даємо традиціям нове життя. Для нової колекції ми взяли натуральні тканини сучасного виробництва, це льон, коноплі, кропива, але це такі делікатні, напівпрозорі, легкі тканини, які вже нас відводять до сучасності. Наша спадщина є вагомим фундаментом для натхнення на, для нас сьогодні. Ці традиції, культура, вони пройшли випробування сотнями років. І вони, попри те, що їх намагались знищити, споплюжити, вони залишились незмінними. І нам потрібно це цінувати, берегти. І за допомогою моди та стилю ми даємо традиціям нове життя. Ця колекція створена для сучасних українців, хто своїм зовнішнім виглядом хоче підкреслити свою національну приналежність, свою ідентичність. І це одяг для повсякденного використання, це блузи, сорочки, сукні, які можна вдягати в офіси, на побачення, для зустрічей з друзями та просто на прогулянку. Розумієш, я хочу, щоб кожна людина, хто вдягає вишитий одяг, вона може своїм зовнішнім виглядом говорити «Я є українець».